Виконаємо ділення десяткового дробу на 10. Перший приклад 65,78 поділити на 10, переносимо кому на один знак вліво. Виходить 6,578 тисячних. Другий приклад 87 поділити на 10, виходить 8,7. Третій приклад 8 поділити на 10. Переносимо кому, стає 0,8. Четвертий приклад 12,43 поділити на 100. Переносимо кому на два знаки, виходить 0,1243 десятитисячних. П'ятий приклад 0,056 поділити на 100. Виходить 0,056. Так, кома була ось тут перед першим нуликом. Тепер нам треба ще на 2, тобто вийде ще отакий нулик, і отут стане кома. 0,56 тисячних. І останній приклад. 54 поділити на 1000. Кома переноситься на три знаки, стає 0,054 тисячних.